Ну що, всім привіт. Виїжджаю, думаю, гарно проведемо час. Так що заварюйте чайок і поїхали спілкуватися, як завжди.
Ну що, поїхали. Сьогодні класна знову погода, можна класно поїздити, провести час разом, заодно і поспілкуватися можна. Проїжджаю під мостом, класні місця, особливо люблю на цьому місці по колу ганять, трошки газу додавати. Приносить користь. Приносить користь все, і мені воно подобається. Більше в цьому всьому, знаєте, лякає те, що я не хочу, щоб мотоцикл став якимось ідолом. І колись, коли я ганяв з іншими людьми, які на мотоциклах люблять, одна річ, яка мене лякала, це те, що люди ставлять мотоцикл як щось найважливіше в житті. Знаєте, можливо, ви знаєте навколо себе людей, от які до автомобіля або до мотоцикла ставляться так, ніби це найважливіше, що є в житті. За ними так сильно піклуються, виглажують їх. От тільки що я обігнав BMW, вона така вимита, класна, наполірована. Але я думаю, як люди на це витрачають так багато свого часу. Купують там якісь дрібнички в той автомобіль або до мотоцикла, займаються ним днем і ночі, полірують якісь царапинки і так далі. І мене це найбільше лякає. Я зрозумів собі важливу річ. Я не хочу бути схожим на людей, які так сильно паряться через якийсь зовнішній вид тієї чи іншої річі. Тому що, можливо, я дуже практичний, а можливо, для мене це все наскільки земне і тимчасове, що я не парюсь там. Я знаю, що це, можливо, не перший мотоцикл в моєму житті і не перший автомобіль, і не треба так сильно прямо турбуватися через це. І сьогодні десь я б хотів би поговорити на якраз плюс-мінус на цю тему, на тему того, за ким ми йдемо, на кого ми перетворюємось і що ми взагалі вживаємо. Подумайте за себе, за свій сніданок, обід, вечерю, да, як воно це все пройшло, чи було воно сьогодні вам корисне. Ми ж не їмо якісь відходи, коли там снідаємо, вечеряємо, обідаємо. Ми хочемо щось корисне, щось правильне обрати і пускаємо всередину себе тільки щось таке, що більш-менш чисте. Але що відбувається з нашою головою? Чи впускаємо ми туди щось правильне, чисте і корисне? Можливо, пам'ятаєте, був такий письменник український Григорій Сковорода. Він класний вислів сказав, він мені запам'ятався. Вислів звучить так: що вподобав, на те й перетворився. Що тобі сподобалось, тим ти фактично і став.
І отут я думаю, слухай, а що мені подобається? Ну, мені подобаються мотоцикли, от особливо так по бездоріжжю ганять. Але ну я не хочу на це прям сильно перетворитися. Я не хочу стати одним із знайомих, про яких будуть знати просто, що він любить мотоцикли і все. Ні, мені це не цікаво, тому що мотоцикли – це якби частина цього земного життя, це просто транспорт, ну, який більше трошечки приносить емоцій класних. Але що я вподобаю? Можливо, подумайте, який останній фільм ви дивились? Або чим займаюся кожного дня? Чи хочу я на це перетворюватись? І насправді я думаю, що дуже часто ми в себе всередину пускаємо реально кучу всякого, вибачте на слові, гівна. Тому що ми засмічуємо свою голову наскільки сильно, що ми потім не можемо нормально думати, роздумовувати і так далі. Подумайте, скільки людей навколо нас вживають, наприклад, нецензурну лексику. Та, мабуть, 95%. Питання, навіщо? Ну що, не можна пояснити це простими словами? Скільки людей навколо мене там займаються тим, що весь день дивляться якісь просто приколи, фільми, які не приносять користі, витрачають фактично свій час на щось таке, що могло б бути корисним, а вони просто витрачають час. І, да, можливо, всі ви знаєте, всі чули оцей вислів, що час – це найцінніше, що в нас є. Зупинився все на знак «стоп» і розумію, що це цінно, тому що якщо ти сильно не зупинишся, в якийсь момент тебе просто потяг підвезе.
Стараємося завжди зупинятися на знак стоп.
Потрібно вміти зупинятись і задумуватись. Я дивлюсь багато людей відомих. Я люблю просто слухати, читати, дивитися різні цитати відомих людей, тому що вони вже прожили певне життя. І от дивлячись на їхнє життя різних-різних людей, різних поколінь і різних країн, я що зрозумів? Кожна людина, яка чогось досягла або залишила після себе певний історичний слід, вона постійно приділяла час для роздумів над собою, для роздумів над своїм оточенням, над тим, що вона робить, на що витрачає час, що вона пускає до себе в голову. Якби ж можна було поставити просто фільтр, отакий як шолом на мені, просто поставити фільтр того, щоб не лізло в голову все те непотрібне, що туди іноді лізе. Це було б, мабуть, найкраще. Був такий також цар Соломон. Вважається наймудрішою людиною в світі. І теж дуже цікава штука така, що він сказав такий вислів, що погані спільноти, вони руйнують все те добре, що в тобі всередині є.
І я колись думав над цим висловом, слухай, погані спільноти. І він ще там в одному місці добавлено: не обманюйтесь. Тобто ти не можеш сказати, ну, знаєш, я маю навколо себе 5 друзів, на яких не хочу бути схожими, наприклад, або які погані. Ну, я точно таким не стану, я вище цього, я буду краще. Ні, фактично не обманюйся. Ну, це нереально стати якимось кращим там або іншим, ніж 5 твоїх друзів. Якщо в тебе погана спільнота або погане місце, де ти наповнюєш свою голову, то рано чи пізно ти так само станеш таким. Якщо я буду постійно дружити з байкерами, які постійно з 24/7 займаються своїми мотоциклами, полірують їх, щось там роблять, ремонтують, постійно на ньому ковиряються і так далі, то я рано чи пізно стану таким самим. Но я не хочу це зробити. Я не хочу стати таким самим. Я хочу бути людиною, яка просто іноді їздить на мотоциклі, але я не хочу, щоб в мене вся голова була цим зайнята. Так само я не хочу, щоб вся голова була зайнята автомобілем або ще чимось. Мені хочеться більше і більше роздумовувати про життя, мені хочеться виховувати дітей, мені хочеться стати правильним в цьому суспільстві. Є класна перевірка на те, наскільки ви правильно живете. Подумайте зараз, я вам пропоную себе проаналізувати. Пропозиція яка? Візьміть свій принцип життя, свої основи, по яким ви живете, свої якісь шаблони і так далі, і помножте це на 100, на 10 тисяч, на мільйон людей. Уявіть вашу місцевість, в якій ви живете, що там мільйон людей, плюс-мінус там в вашій області, живуть приблизно так само, як ви. Так само, як ви їздять за кермом, так само, як ви платять податки, так само, як ви ставляться до своїх ближніх, так само, як ви, можливо, починають свій ранок і закінчують його ввечері і так далі. Що б це було за суспільство? Чи хотілося би вам бути і жити в такій області? Це дуже цікаві роздуми. Зараз ось заїхав в магазин купити печива до друга. І так само іноді собі задаю запитання. Слухай, а якби всі дружили так як я, це було б класне суспільство з класними друзями? Чи це було б суспільство з друзями, які нічого не роблять, ні з ким не спілкуються, нікому перші не дзвонять і так далі? Якби всі люди, так як я, їздили на мотоциклі або на автомобілі, це було б нормальне суспільство, чи це було б суспільство дикунів? І так далі. Уявіть, помножте себе на мільйон. Це нормально чи ні? Більшість великих відомих людей, які залишили після себе важливий слід, вони жили так, що їх можна було помножити на мільйон, і це б було б нормальне суспільство.
І цікаво, кожен з них постійно слідкував за тим, щоб очищати себе. Не вкидати в свою голову всякий шлак. Подумайте, я був такий самим, як зараз там деякі мої знайомі, просто кожен ранок дивляться якісь приколи в соцмережах, Facebook, Instagram, YouTube, просто витрачають даремно свій час. Навіть зараз, да, задуматись, чому ви, наприклад, включили це відео на YouTube. Що воно вам має дати? Ви подивились класну заставку, чи, можливо, ви мене знаєте особисто, ми з вами десь бачили в Черкасах. Навіщо вам це? Чи, можливо, це просто була ціль витратити на щось свій дорогоцінний час?
Ага, да-да-да-да-да. Бачив, якраз тільки вчора дивився ваше УЗІ.
Я пропоную більше і більше його витрачати на щось корисне, на щось правильне. Мені хочеться знімати відео, які я хотів би потім показати, не знаю, дітям або сам передивитись, і вони були б корисні для мене, а не просто забрали мій час.
Там багато моментів, про що можна поговорити. Буквально через півгодинки вас наберу і.
Іноді собі навіть задаю запитання, включаєш YouTube, гортаєш сторінку і думаєш, слухай, а воно мені взагалі це буде корисно, це відео? Особливо зараз там про війну. От якась там штурмова бригада щось там відбила або в когось попала квадрокоптером. Яка мені від цього користь? Я ж стану тільки жорстче. Я почну менш бути співчутливим. Насправді жалко навіть тих росіян, які там прийшли, і в них попадає, мені жалко. Я не хочу стати жорстоким до них. І так далі, і так далі, і так далі. В кожній дрібничці, яку ми дивимося, це як їжа, ми пускаємо всередину себе. І я хотів би, щоб ми вміли себе очищати. Вміли тримати чистим свій внутрішній світ, щоб бути справжніми людьми, які живуть тут і зараз, яких можна помножити на мільйон. І тоді буде порядок. Це теж таке місце, зараз їду, там стоять два автомобіля, і на швидкості їдуть. Ну, хоч би якось подвинулись там, хоч би щось зробили. Ні, так стали прям, теж цікаво, що в них можна прям було влетіти. То прийшлось швиденько їх об'їжджати. Знову ж таки, люди подумали про себе, стали в селі, прямо на головній дорозі, вирішили поспілкуватись. Для мене дивно таке, тому що це той принцип, про який ми говорили. Помнож себе на мільйон і прийми рішення. Це було б прикольно жити в такому суспільстві, чи не дуже? Ось так ось стали на дорогі і спілкуються собі. Їм хорошо, їм все добре. Але знову ж таки, навіть в таких моментах розумієш, що не треба так сильно переживати. Життя надто коротке, щоб так сильно хвилюватись про якісь дрібниці.
Головна цінність – жити так, як ти хочеш, щоб жили інші люди. Відносься до інших так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Помнож себе на мільйон і подумай, яке це буде суспільство. А все інше додасться. Тому життя прекрасне, життя чудове. І класно, що є просто можливість отак подивитися якесь відео, заспокоїтись, щось поїсти і просто провести гарний час. Десь такі сьогодні були роздуми, такі були думки. Паркуюсь уже, бо вже фактично доїхав.
Фух. Ну, що сказати? Ну, як би там не було, останнє, що хочу сказати, це те, що живіть тут і зараз. Як би там не було важко, щоб там не було з цією війною, з усіма іншими переживаннями, живіть життям, яке є зараз. От зараз прокинулись, є що поїсти, є як зібратись. Слава Богу, щастя є і вже добре. Є там якихось 300 гривень в кармані, вже добре. Не переживати про те, що ти не зможеш змінити. Сьогодні зранку якраз про це говорив навіть зі своїм сусідом. Я розумію, що переживання завжди хочеться за щось. Але реально, якщо ти не можеш це змінити, ну не турбуйся ти. Так що всім гарного, прекрасного дня, не турбуйтесь і насолоджуйтесь життям. На зв'язку.